Добрий день, слухачі! Вітаю вас на сторінці психолога. Наше заняття проходить в рамках проєкту ООН, який стартував другого квітня і проводиться з дві тисячі сьомого року. Тема нашого заняття – дитячий аутизм та розлади аутичного спектру. Розлади аутичного спектру – це неврологічні порушення розвитку, які впливають на соціалізацію, спілкування та поведінку людини. Такі розлади часто супроводжуються іншими порушеннями, такими як гіперактивність, роздратованість, тривожність, алергія, проблема з харчуванням та сном, інтелектуальними порушеннями. Причини виникнення дитячого аутизму досі невідомі. Повний спектр порушень може визначити лише спеціаліст з дитячої психіатрії. Педагоги нашого садочка навчилися полегшувати симптоми розладів аутичного спектру. Для цього ми вам пропонуємо такі ігри. Сенсорні, з кольором, водою, піском, крупами та природним матеріалом, світлом і тінями, музичними інструментами. Такі ігри розвивають тактильні відчуття. Предметні ігри з м'ячом, пірамідкою, машинкою, спінером навчають дітей звертати увагу на різні властивості предметів і вчать їх взаємодіяти з ними. Рольові ігри «Одягни ляльку», кухар, слюсар, перукар та інші допомагають соціалізації та комунікації. Шановні батьки, пам'ятайте, що ваша дитина індивідуальна та особлива, тому ви звертайтеся на індивідуальну консультацію, де отримаєте поради саме для вашої дитини, які полегшують різні її розлади.